Дуже крута екскурсія. І так, в цьому відео ми попадемо на острів Джеймса Бонда, культове місто, яке прославила звичайна скала. Попливемо на каяках на безлюдний острів, розкажу, як одним дзвінком організувати і рибалку, і тайських дівчат. А також як потрапити на острів морських циган і вижити. Тому не переключайтесь, полетіли. Добрий ранок, ми все ще на Пхукеті і їдемо в тур на лодках. Будемо плавати на лодках, на каяках, балдіти. Острів Джеймс Бонда подивимося. В курсі, Антон, що за острів Джеймс Бонда? Ти в курсі?
Може, може там, де знімали фільм.
Вот это поворот! <laughs> Ну, блін, навірно. У нас, коротше, трансфер до нашої яхти, я ще такого не бачив. Тут пірс, не знаю, метрів сто, а ми зараз будемо їхати на машині.
Ранок почався стандартно. Нас із Антоном забрали з готелю на мікроавтобусі і відвезли на пірс Аопо. Плюсом стало те, що на лодці було два гіди. Мінус – це те, що один з них був російськомовний, що трішечки зіпсувало атмосферу. До пірсу ми доїхали швидко, а там на нас уже чекав човен. Але щойно ми відплили, почався справжній тропічний рай.
Заставляють надіти жилет. Ладно.
Покинувши Пхукет, ми вирушили до острова Панак. Його візитівкою є стрімкі скелі та таємничі печери. Пропливаючи через них, можна потрапити в саме серце острова, місце, яке виглядає немов із казки.
Ми, коротше, пливемо на безлюдний острів.
Why water not is clean?
Ой-ой. Воу, boss, thank you, the best content. Ха-ха. Boss, what is the name of this island? Пох? Ми зараз на Пох Island. Тут, коротше, плаваємо. О, зараз пливемо в печеру, дивіться. Офігеть. У! Фух, боже, як тут а, прикольно. Так, тут ще не було серце, але зараз його не видно, якось бос неправильно став. Boss, can you go back for one meter? О, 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 о. Вот, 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 ми знайшли. Окей, boss, thank you. Вот, дивіться, серце. Отак, хоп. І хоп.
Ага. Ага. Коротше, там кажуть, що є десь Будда щось. Оце Будда. Chicken? Будда і chicken. Я, чесно, не знаю, де вони тут бачать і Будду, і chicken. Це, мабуть, треба Magic Mushroom взяти, щоб бачити це все. Ну, от серце було класне, серце було там прикольне. Дуже крута екскурсія. Саме прикольне, що за тебе гребуть, поняв? І це прям можна так кайфанути. Клас. Так що, якщо є можливість, беріть собі гандольщика лічного. Тип, короче, вообще наш ще й канойщик, ще й подруг рішає. І рибалку нам зарішає, і подруг нам <laughs> зарішає. Що там, Антон, є контакти? А що там, босс? First fishing, after fishing girl?
Sorry, we will send uh, shoot you message, okay?
How are you? How are you?
I'm fine.
Ch- chilling, chilling, just chilling.
Yeah, chilling.
<laughs> Nice. Good view. Do you like fishing? Fishing, fishing.
Oh yes, right.
Me too.
Man, big man, yeah.
Me too. Good one?
Same, same, same.
Haha, nice. Показую їм. Я ж кажу, що працює всюди. <laughs> Покажи мені.
Ah, for fishing.
Condo.
Понял, вот эти сетки.
Oh,
А.
Can you show the photo of the girl?
sorry.
Of the girl. Do you have photo of the girl? White, white. No, for us. White.
You like, you like, oh, hello, but too much me. Too much.
Той йому рибу показує, той каже, тьолок фотки покажи.
Далі ми попрямували до головної точки екскурсії – острів Джеймса Бонда.
Прилетіли на остров Джеймс Бонда. Будемо знімати фільми зараз тут. Треба гіда знайти, щоб він нам розказував все, поняв? Ми, коротше, на острові Джеймс Бонда. Тут знімався фільм. Ти пам'ятаєш, як називався? Два ствола? Золотий ствол. Ну, коротше, якийсь, коротше, фільм старий про Джеймс Бонда з сімдесят восьмого року, і він дуже завірусився. В плані не фільм, а цей спот, і став дуже популярний. Сюди приїжджали різні відомі люди, тут якісь, коротше, таблички. Зараз будемо дивитися. І кажуть, що
Королівська сім'я, і потім, типу, після Джеймс Бонда хлинув потік туристів.
потік туристів, отак от. Ми зараз будемо дивитися, що тут.
І почалось.
Саме тут знімався культовий фільм «Чоловік із золотим пістолетом» з агентом нуль нуль сім. Насправді островів два. Перший великий називається Кхао Пінг Кан, що перекладається як «острів похилої скелі». Другий острів Ко-Тапу, що перекладається як «цвях». Саме так і виглядає скеля химерної форми, яка стирчить посеред моря і вкрита диким лісом.
Я теж так можу. Я тримаю цей острів на руці. Антон, ти теж таку хочеш фотку?
Угу.
Давай, щас тебе сфоткаю. Ну, тут, тут знімалися, бачите? Зараз піднімаємося на якусь класну точку на цьому острові, на іншу сторону острова. Це, по суті, мабуть, ейрол.
Скелясті утворення незвичайної форми та яскраві пейзажі навколо привернули увагу голлівудського режисера, який у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році зняв тут блокбастер Бондіану «Людина із золотим пістолетом».
А ось тут таблички всіх людей, які тут були, популярних людей, напевно. І така от скеля. Не знаю, як вона така рівна вийшла. Но дуже гарно виглядає. І дуже висока.
Ну а ця скеля, що з'являється на екрані лише на п'ятнадцять секунд, стала знаменитою та отримала нову назву «Острів Джеймса Бонда» і почала приваблювати сотні тисяч туристів. Ну а ми зробили фото, записали класні відео і продовжили нашу екскурсію.
Так, зараз паркуємо нашу лодку біля печери Ice Cream. Сказали, що там є скали в формі морозива. Будуть літучі миші, буде якийсь колодязь, буде. Коротше, буде все. Зараз побачимо. Коротше, сказав, що можна йти в пещеру самим, і ми зараз піднімаємося з Антоном. У нас є фонарик, у нас є бутилка води, все, ми йдемо, ми готові. А ну світи туди. <laughs> Ти бачиш її?
Да, вот смотри, сколько.
А, реально! О, офігеть можна!
Крутится, смотри.
А ну світи, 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 я зараз туди буду прям заходити. Ого, так там ця печера глибока, капець. Ти не хочеш туди далі піти? <laughs> Там стрьомно ці літучі миші, я їх, типу, вони різко десь може вилетять.
А там смотри, сколько их.
Да, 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 там їх дуже багато.
Видно на камере?
Прикол, да, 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 вони літають. Ми чисто знов як шерпи, поняв, со своїм фонариком чисто. Ого! Йоу! Як їх багато! I'm Batman. Офігеть можна! Там ціле стадо їх. От, оце ice cream, дивіться. Бачите, я типу тримаю ріжок ice cream. Ну реально чуть похоже. Мені кажеться, він нас байтить, щоб ми десь типу йшли. Ага. Прикол.
Да, они буддисты летают, они могут реально на голову таранить.
Ага. Все, ми живі, ми вибрались з печери. Фух.
Обід нас чекав у незвичайному місці – у селі морських циган. Це плаваюче село офіційно називається Паньї. Воно займає лише невеликий клаптик суші, тоді як більшість будинків побудовано на сваях прямо на воді.
Попросили нас помити руки. Ну, ми і так планували мити руки. Будемо потім перлини купляти. Кажуть, що настоящі. Що ти, Антон, перлини будеш тайці купляти чи ні свої?
Конечно.
Ха-ха, молодець. Бачите, будьте такі, як Антон. Так, у нас тут обід. Шведський стіл.
Рядом с салатами.
Вау.
Так, накрили собі такі столи. Антон теж собі набрав. І з таким видом зараз будемо обідати.
Важко повірити, але тут мешкає понад тисячу шістсот людей. Будинки, школа, магазини і навіть футбольне поле стоять на палях. Ну а мусульманські індонези, які тут проживають, відомі як морські цигани через свій кочовий спосіб життя в минулому.
Бля, прикинь тут жити, типу, на воді отак. Ти б хотів? Це ж ужас.
Ну і спеціально для вас знайшов логіку, чому це поселення обрало жити на воді. Колись іноземцям забороняли оселятися в Таїланді, тому кочівники обійшли закон і побудували своє поселення на воді. Почали займатися риболовлею, звикли до такого способу життя і залишилися жити на воді. Але головною фішкою цього поселення є видобуток перлів.
Ну ти, звісно, Антон, вибрав якусь саму дорогу, блін.
This pearl shell design, pearl shell.
Кажуть, що тут якісь самі справжні перлини.
А вот э, вид
Я не знаю, чи це правда чи ні. Вона ще ну, так обрала зажигалку і підпалювала її. Я думаю, one more time. Капець, дивіться, що вона робить.
Перли стали важливим джерелом доходу для села. У прилеглих водах вирощують спеціальні види устриць, які формують перли. Сприятливий клімат і чистота води у затоці Пханга дозволяють створити високоякісні перлини. Тому покинути це поселення без сувенірів ми просто не могли.
Я чесно не знаю, типу, наскільки це правда чи ні. Нам сказали, сімсот п'ятдесят бат стоїть сережки. Тут вже Антона пробують закрити. Не знаю, чи закриють, чи ні. Но виглядає гарно. Все, коротше, Стаса теж закрили на справжній перлинки. От. Антон, тобі не треба?
бар, бар и барбер.
Бороду подрівняти. Сразу. Два в одному. Блін, ну вони, типу, я думаю, <laughs> дуже багато получають з цього, що такий туризм.
Ну да, если две тысячи человек приезжает.
О, пошли сюди. Так, я вам нагадую, що ми все ще на воді і знаходимося в цьому поселенні, яке <laughs> знаходиться на воді. <laughs> Посеред моря, океану, не знаю, це жесть.
Так, нас завезли на такий острів, і ми тут собі чилимо. Такий дуже довгий пляж, стульчики, можна покупатись. Ми вже тут собі чуть-чуть випили по пивку і будемо їхати додому. Отака у нас вийшла екскурсія. В принципі, було прикольно, весело, можу рекомендувати. Всі місця дуже гарні. От, єдине, що не було таких прям дуже класних пляжів, щоб покупатися з такою водою, знаєте, як з відосів. Типа всюди вода така була, не очень. От. Ну, але ми в плані не розраховували на це, ми більше розраховували на природу, на скали, на каяки. Оце було круто. Так що можу рекомендувати. Пхукет топ, все, будемо йти на лодку. А що ви думаєте про Пхукет? Поділіться своїми порадами та історіями в коментарях. Не забудьте підписатися і поставити лайк, якщо вам сподобалось це відео. Також не пропустіть відео, де я розібрав всі плюси та мінуси Пхукету, а також інші цікаві проекти на моєму каналі. Дякую вам за перегляд. Всім па-па!